Розтрощений фасад готелю, понівечені авто та гігантська воронка біля парковки. Саме такі наслідки чергової атаки окупантів по Запоріжжю. Ракетами «Іскандер-К» рашисти влучили у готельний комплекс в центрі міста.
Це об'єкт цивільної інфраструктури, який знаходиться практично в центрі міста. Також постраждало один освітній заклад, повибивав вікна, один медичний заклад і два будинки багатоповерхові.
Разом з цим вибуховою хвилею пошкоджено магазини та кафе неподалік. У багатоповерхівках, зокрема, вибило вікна у під'їзді та квартирах.
Одразу після повідомлення про черговий ракетний удар муніципальна аварійна служба прибула на місце влучання, провели обстеження і, як завжди, першочергово закрили плитами ОСБ розбиті вікна у квартирах. Працювали 15 фахівців муніципальної аварійної служби, було задіяно 4 одиниці техніки і термінові роботи виконані у 5 квартирах двох будинків.
Внаслідок обстрілу загинула одна жінка. Вона перебувала на відстані 300-400 метрів від епіцентру вибуху. Ще 19 людей отримали поранення. З них 4 дитини, двоє перебувають у лікарні.
Це брат та сестра, 3 років та 14 років хлопчик, трьохрічна дитина, дівчина. Поступила одразу дівчина, вона з акубаротравмою, це оглушеність, вона втратила слух та мову. І хлопчик, її брат, 14 років, він з перепугом. У дівчинки є небольша подряпина на гомілці, все. Слух та мова дівчини восстановились. Сьогодні їй робимо аудіограму, перевіряємо слух, а з хлопчиком вже відпрацювали психологи.
На терористичний акт росіян відреагували і в світі. Зокрема, гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун зазначила, що представники міжнародних організацій неодноразово зупинялись у цьому готелі під час робочих поїздок.
Я приголомшена звісткою, що готель, який часто використовували співробітники ООН та наші колеги з неурядових організацій для підтримки постраждалих від війни, потрапив під російський удар у Запоріжжі. Це абсолютно неприпустимо. Моя команда використовувала його як базу під час неодноразових поїздок у місто. Це була база ООН для роботи з евакуації цивільних мешканців із комбінату «Азовсталь» у Маріуполі в травні минулого року.
Наталія Юр'єва, Антоніна Богуславська, Ірина Хомуцька, Роман Котляр, телеканал МТМ.